Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 27 лютого 24 рік, і сьогодні Trust Wallet. Трошки він здав позиції, 129-та сходинка серед усіх криптовалют, але компанія цікава, продовжуємо її розглядати. Півмільярда доларів капіталізація, але це ж гаманець, а не потужний блокчейн-проект з багатомільярдними статками. Чим цікавий цей проект нам? Є повноцінна українська версія, є мобільний застосунок і розширення для браузера. Бо зараз багато гаманців тільки на смартфони націлені. Trust є і розширення для браузера Web 3. Так, є вже конкурентів багато, але це були одні з найперших Trust, хто це робив. 70 мільйонів людей, мільйони активів і можливість для заробітку. Не звичайне тримання BNB, Atom, Ethereum. Є купівля-продаж, своп, заробіток NFT, простота. Ну і дуже важлива тут конфіденційність і безпека. Тут цьому приділяється багато уваги. Ну і для розробників умови. Отже, повертаємось до технічної складової. Перший місячний таймфрейм. І нагадаю, якщо порівняти минулу фазу зростання 2021 року, вона була в декількох фазах, три приблизно. Перша фаза, друга і третя. І потім було потужне зростання. Якщо буде повторення, то можливо і цього разу буде після цієї зеленої свічки, можемо побачити одну або менш зелену, або навіть червону, одну-дві. Тому я тут поставив червону стрілку так само, як і на біткоїні. Хоча біткоін вирвався вище цієї трендової. Вчора було потужне зростання у біткоїну. Trust Wallet поки що йде в своїй зоні. Можливо, з-за того, що невеликі об'єми торгів. Ну і буде це зменшення, як минулого разу, 2021 року, дивіться, які об'єми торгів тягнули наверх курс Trust Wallet. Отже, підсумовую місячний таймфрейм. Невелике зниження, невелике, у висхідному тренді загальному, з метою приблизно ще через рік вийти на верхні позиції минулих максимумів. На тижневому графіку, що я бачу, індикатор горизонтальних об'ємів показує, що курс вже вийшов з червоної лінії. Але я все ж таки гадаю, що ще фаза буде повернення нижче цієї зони, ну, принаймні до цієї зони. А може й нижче, як і минулого разу була одна фаза, можливо, така буде і цього разу. Ну, до того самого халвінгу. Я все ж таки так і думаю, що до халвінгу курс альткоїнів почекає на великі зміни. І, можливо, ми побачимо ціну $1, якщо буде схожа конструкція і цієї фази, як була з, ну, практично з нового року. Зниження, зростання, зниження, зростання. Таку конструкцію я прогнозую і на, як приблизно от було воно тут. По індикатору Stochastic курс, якщо сходить в нижню зону недокупленості, тоді і буде більш потужне зростання. Така моя думка на лютий 2024 року. Я бачу і на тижневому графіку фазу зниження. Вона може бути до 1,2 приблизно, а може і до 1 долару дійде у фазі зниження, ну, через місяць-два. Підсумовую тижневий графік, гадаю, що буде консолідація і невелике зниження. Ну, воно дійсно невелике, бо зараз 1,35, да, а тут до 1 може знизитись, щоб пройти фазу накопичення для наступного зростання. На денному графіку ковзані мають напрямок наверх, бо була потужна і тривала фаза зростання. Індикатор Stochastic знаходиться в зоні перекупленості, мав напрямок вниз, але повертається до цієї зони. Але все ж таки він у зоні перекупленості і, на мій погляд, вже може розвернутись і піти вниз, як і сам курс. Тут навіть індикатор Stochastic в цьому 12.02 видав стрілку червону, що може бути зниження. Так, і технічні параметри були схожі на те, що буде зниження. Але він разом з біткоїном пішов наверх, потім зниження було, але недостатньо. І, на мій погляд, все ж таки буде зниження у зону недокупленості. Отже, і на денному графіку я бачу розвернення і шлях вниз. Технічні індикатори загальні, ну, по ковзані йдуть всі ще напрямок наверх, як ми тут з вами дивились на денному графіку. А от Представник осциляторів Stochastic вже в зоні практично перекупленості, і тому він ще трошки більше buy, чим sell, але вже нейтральне положення, це може означати на зміну напрямку курсу. Отже, зростання може змінитись на зниження. Так показують і загальні індикатори. Що думають люди? Ну, практично всі ідеї лонгові, а от якщо ближче подивимось, так, всі очікують зростання 1,7, тут ця ідея, але спочатку рух до одинички. Ну, те, що я казав. Фаза зниження, потім зростання. Далі бачать люди завершення фігури і рух наверх. Ну і тут так само зниження спочатку, потім зростання. Ну, приблизно ті самі конструкції і я бачу, що фаза невеличкого зниження, після чого продовження зростання. Ну, багато схожих ідей. Тут так само очікують навіть нижче долару. Ну, загальна картина в рамках мого розуміння, люди також очікують зниження і цієї криптовалюти TWT. Що там було з біткоїном вчора? Хто слухав вчорашній мій по біткоїну прогноз, пам'ятаєте, що в мене було таке незрозуміле поняття, вверх піде чи вниз, але я бачив, що приблизно однакова конструкція була і минулого разу по термінам, і зараз вчора завершувалась. Я вчора так і казав, що я очікую більше на зниження, але була вірогідність, що буде і збільшення. Ну, біткоін є біткоін, він пішов наверх. Можливо, це буде нова фаза і буде формувати тут ще одну. Ну, по біткоїну будемо дивитися. Обов'язково, бо рух біткоїну напряму впливає на альти. Але все ж таки індикатор Stochastic, подивіться, починає розвернення вниз. Все ж таки, ну, не може він довго перегріватись. Біткоін, я ж все ж таки очікую зниження, фазу зниження, принаймні повернення на ті 52 найближчими днями. Отже, по Trust Wallet в мене сьогодні все. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває, Україна розквітне в європейській родині, також процес трансформації України в європейські інституції і НАТО триває. У кого є можливість, донатимо на ЗСУ, варіантів дуже багато, вибирайте будь-який.
Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!